Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Оформте пай до дві тисячі двадцять п'ятого року, бо заберуть. В країні тридцять відсотків людей не використали та не оформили свої паї. Мова не про сотні, а про тисячі гектарів, які найближчим часом можуть перейти у власність територіальної громади, а потім кому пощастить. А щасливчиків таких ви й самі знаєте. Ось чому замовчують і обходять увагою це питання. Якщо ви не використали сертифікат до першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, земельну ділянку сформують і через рішення суду передадуть до комунальної власності. Що робити із сертифікатом та яка послідовність дій? Перше. Подати заяву із сертифікатом до відповідної ради, отримати дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Друге. Знайти проєктанта та розробити проєкт землеустрою. Третє. Подати проєкт землеустрою на затвердження раді. А після затвердження, четверте, у реєстратора зареєструвати право власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Тільки не відкладуйте до нових віників. Друзі, якщо відео було корисним, підпишіться на канал, з вас підписка, а з мене корисні публікації. А на моєму телеграм-каналі ще важливі поради. Всім дякую за увагу.